Під кінець тижня на Житомирщині випав сніг. Спричинено це холодним арктичним фронтом, який пройшов на територію області, пояснюють синоптики.
І за холодним фронтом відбувається зміна повітряної маси з більш теплої на холодну. Протягом вихідних найближчих Житомирщина перебуватиме в холодній повітряній масі.
Температура повітря по області в суботу складатиме нуль цілих п'ять десятих градусів морозу. У місті ж вона буде трохи вище – один - три градуси морозу.
Посилиться також у нас завтра вітер. Буде в нас короткочасний невеликий сніг завтра пролітати. В денні години вітер посилюватиметься до небезпечних значень, це п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду з західного напрямку.
п'ятого січня очікується зростання атмосферного тиску, через що опади малоймовірні та збільшиться кількість сонячних прояснень.
Стихне вітер і змінить свій напрямок на південно-східний швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. І вже в неділю тому і посилиться мороз. В нічні години це до шести-восьми градусів по області. А в день температура коливатиметься також від нуля до п'яти градусів морозу.
Однак характер погоди зміниться у понеділок. Над областю пройде теплий атмосферний фронт, який принесе опади, мокрий сніг та дощ.
В понеділок у нас уже небо буде похмурим. Вітер південного напрямку помірної швидкості п'ять-десять метрів за секунду. І протягом від четвертого до шостого січня цих, цих найближчих днів місцями по області буде ожеледиця.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.